Любі учні, вітаю вас на уроці літературного читання. Ми завершили на минулому уроці з вами розділ «Осінь кличе нас до школи». Ви виконали тест, перевірили отримані знання. Сьогодні розпочинаємо з вами новий розділ. Розпочинаємо говорити про міфи. Сьогодні познайомимося з одним міфом. Автор Гжегош, переклад з польської Божени Антоняк назвав про міфу «Наш друг Прометей». Зосередьтесь, будь ласка, підготуйтесь до уроку, підготуйте підручник, зошит та ручку. Сідайте рівненько, та ми розпочинаємо роботу. Подумайте, що найбільше вас зацікавило у тесті з минулого уроку, які питання для вас були найцікавішими або найлегшими для відповіді. Отже, розділ присвячений міфам. Чи знаєш ти, що таке міфи? Де вони зустрічаються? Про що може йти у міфах? Отже, ми живемо з вами у двадцять першому сторіччі. Сучасний світ, і можемо взагалі, чи величезні зараз є можливості для нас. Ми читаємо книжки, журнали, ми можемо подивитися, прочитати все в інтернеті, переглянути в реальному часі події різних країн, різних міст. Ми можемо навіть переглянути доступ до космосу. Ми дивимося фільми, слухаємо різноманітні новини. І зараз, звичайно, ми можемо переглянути і те, що відбувається зараз, і навіть зазирнути у минулі роки, прочитати літературу, прочитати інформацію, що відбувалося десятки, сотні, тисячі років тому. І зараз, звичайно, дуже цікаво навіть дізнаватися і про як же жили люди раніше, тому що інколи дуже складно уявити, як вони жили без світла, як вони жили без там, інтернету, без зв'язку, як вони жили без мобільних телефонів, тобто навіть там без автомобілів, без всіх надбань прогресу, якими зараз ми користуємося. Але, не дивлячись на це, навіть у той час люди намагалися зрозуміти і ви вияснити, як виникли земля, небо, зорі, вода, хто створив рослин, тварин, людей, чому небо синє, чому вода прозора, чому спочатку вранці світло, а вночі темно. І, звичайно, що наукових спеціальних методів для вивчення у людей на той час не було. Тому вони створювали міфи. Оповіді про виникнення Всесвіту і людей, про чудеса світу, подвиги богів, царів та героїв. Міфи у перекладі означають слово або переказ. Це не лише повчальні й цікаві е, тексти, містять багато пізнавальної інформації. Тобто люди намагалися пояснити зараз для нас звичайні події зі своєї точки зору у той, на тому рівні прогресу, який існував у їхній час. Подивіться, будь ласка, ще раз правило, запишіть це правило собі у зошит з літературного читання. Міф – легенда, сказка про вірування давніх народів щодо походження землі, всесвіту, явищ природи, про богів, міфо-легендарних героїв. Я, ви вже пам'ятаєте з минулих років, що ми знаємо, що є Бог підземного царства, Бог води, Бог сонця, Бог землі. І, наприклад, Бог землі для того, щоб був урожай гарний, люди вірили, якщо вони попросять у Бога, то він дасть урожай. Про те, як з'явилось вогнище, вогонь, яким вони зараз користуються, як же вогнище з'явилось на землі, тому що спустили його на землю боги. Тобто намагалися таким чином пояснити різноманітні речі. Зараз ми з вами підготуємося до читання і проговоримо слова з правильним наголосом для підготовки. Прометей, пригнічував, бракувало, кільканадцять, вдихнула. Отже, попрацювали, зверніть увагу на наголос. Зараз ми попрацюємо над міфом з підручника. Отже, дивимося з вами. Перед вами сторіночка двадцять п'ята підручника, і ми знайомимося з вами з першим міфом цього розділу, який називається «Наш друг Прометей». Автор Гжегош Касдепке, це польський автор, тому на українську мову був виконаний переклад.
Наш друг Прометей. Будь-яка дитина знає, що з піску можна зліпити різні класні речі. Рибок там, квіточки різні, хто що вміє. А Прометеєві колись вдалося зробити з піску людину. Та ще й не одну. Ну, але Прометей був титаном, тобто одним із богів. А як відомо, боги ще й не таке вміють. Крім того, він зробив цю людину не з піску, а з глини. Може, то була якась особлива глина? Важко сказати. Хай там як, а зліпив і все. Хтось запитає, нащо ліпити людей, якщо їх на світі стільки? Утім, то й річ, що тоді ніяких людей не було. Спустошена земля ледве дихала після війни богів, що змагалися тут за владу. Вигляд вимерлих пустельних теренів пригнічував Прометея. Тут бракувало живої душі, бракувало людини. Отож Прометей нахилився над шматком глини і заходився ліпити руки, ноги, голову. Працював невтомно кільканадцять годин, а скінчивши, попрохав Афіну, богину, богиню знань і мудрості, аби та надихнула в нерухомі людські тіла життя. Саме так з'явились перші люди. Отже, як ви почули, що у цьому міфі автори пояснюють походження людини на землі, звідки з'явилась людина, що титан, бог Прометей зліпив з глини тіло людини. Богиня Афіна надихнула в це нерухоме глиняне тіло життя, розум, мудрість. Так з'явились перші люди, і потім з плином часу їх ставало все більше і більше. Як ви бачите, багато нових слів, ось таким чином і пояснюється історично. На уроках «Я досліджую світ» ми з вами розглядали наукові, вже сучасні теорії про появу людей на землі. А перед вами міф, саме історичне стародавнє пояснення. Отже, прочитали ми з вами щойно. Тепер спробуйте й ви прочитати цей текст, правильно звертаючи увагу на наголоси та незрозумілі слова. Отже, спробуйте дати відповіді на ці питання. Хто за міфом створив людей? З чого він це зробив? З якого матеріалу? Якою надзвичайною силою володів Прометей? Які нові слова з'явилися у твоєму словнику, яких ти раніше не використовував? Чи вірите ви в таке походження людей? Чи все ж таки більше довіряєте науковим роз'ясненням і більше схильні до однієї з версій, які ми розглядали з вами на уроках «Я досліджую світ»?
Отже, давайте спробуємо закріпити отримані знання. І спочатку прочитати рядочки слів, відшукавши пеньочки, слова, які виділяються. Рибка, рибка, рібка, рибка, рибка. Тут не складно, так? Бачимо, що відрізняються дві літери і пеньочок слово рібка. Дивимося далі. Титан, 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 тиран, титан. Титан – це Прометей, тиран – це людина, яка ображає та знущається систематично, тому тиран нам не підходить. Година, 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 родина. Пеньочок – слово родина. Тіло, діло, тіло, тіло, тіло. Пеньочок, діло. Спробуйте прочитати декілька разів, чітко вимовляючи кожне слово для, знову ж, покращення свого якості свого читання. Спробуйте обрати одну правильну відповідь. Що зробив Прометей з глини? Корабель, людину чи незвичайне місто? Людину. За що змагались давньогрецькі боги? За владу, за флот, за території. Давньогрецькі боги, звичайно, за владу. Що пригнічувало Прометея? Брак води, брак глини, брак живої душі. Брак живої душі, пусті території. Хто вдихнув життя у людські тіла? Афіна, Прометей, космічні прибульці. Афіна. Взагалі Афіна. Прометей тільки зліпив, бачите, невеличка помилка. Давайте спробуємо визначити тему міфу. Як ви бачите, ось перед вами ілюстроване зображення Прометея. Так, титан, мужній, сильний. І міф, звичайно, розповідає про походження людей на землі. Ось таким чином ми сьогодні з вами познайомилися з першим твором, який відноситься до розділу міфи. Розглянули одну із версій історичних появи людей на землі. І згадали, що міф у перекладі означає як переказ історичних подій про походження, як, як походження чогось на землі, яке складали раніше люди. Тому найчастіше автори міфів невідомі, тому що ці міфи склалися дуже давно і потім просто передавалися з уст в уста. Автор цього міфу нам відомий.
Отже, що треба зробити вам вдома? Ще раз гарненько прочитати міф на сторінці двадцять п'ять та підготувати переказ. Переказ ви записуєте на відео і прикріпляєте це відео у класрумі. Ще раз звертаю вашу увагу. Переказ – це не вивчений повністю текст на пам'ять. Ви можете додавати свої слова, ви можете визначати тільки головне для того, щоб переказ розповісти цей текст. Записуєте переказ на відео і прикріпляєте його. А я дякую вам за увагу. До побачення!